Слава Ісусу Христу! Доброго дня, дорога Україна! Насамперед хотів подякувати всім за молитви, матерям, батькам, дружинам воїнів, від всіх, що ви молитесь, вони дуже нам допомагають. І ці молитви від щирого серця, вони доходять до неба і нас бережуть. Зараз війна насправді не тільки на фронті, а й у всьому світі, не тільки фізично, а й духовно. Бо лукавий зараз дуже в оману всіх завів, і насправді ми в сліпоті гріху перебуваємо. Є такі моменти в житті, що навіть не зрозумієш, що то згрішив. І з молитвами, смиренням у серці багато Господь в чому відкриває тобі очі на життя, що воно проходить, як воно проходить, чому воно проходить. Та починаєш знаходити відповідь на це. Так що мужаємось, набираємось терпіння, віруємо, та Господь нам допоможе. Хто проти нас, якщо Господь з нами?